Нагадаємо, п'ятнадцятого серпня міський виконком передав на обслуговування Львівсвітлу дев'ятсот п'ятдесят сім ліфтів, майже половину від усіх існуючих у місті. У мерії такий крок пояснюють жахливим станом ліфтового господарства. Мовляв, приватні структури, які раніше обслуговували техніку, не вкладали кошти в її оновлення.
І ці приватні фірми, на превеликий жаль, чомусь не захотіли вкладати кошти в дотримання ліфтів в нормальному стані, експлуатацію. Тому ми вирішили не ризикувати, тому що більшість ліфтів вже достатньо древні, їх треба відновлювати. Це є серйозні інвестиції, які треба робити.
Інвесторами ж виступлять самі мешканці. Уже з вересня тарифи на обслуговування ліфтів зростуть орієнтовно на сорок відсотків. Натомість людям обіцяють ліфти європейського зразка.
На сьогоднішній день запущені два вантажних ліфта. Плануємо до кінця року запустити ще чотири вантажних ліфта. Зробили першу кабіну, оббили, і друга буде з понеділка так само зроблена по Мазепи двадцять три, шостий під'їзд. Поставили першу диспетчеризацію як пробну для того, щоб подивитися, як це буде працювати. До кінця року плануємо поставити чотири нових кабіни, абсолютно там, де це, де зовсім погана ситуація, і орієнтовно до дванадцяти ліфтів обшити, так як ми бачили тут.
До кінця року у місті не повинно бути жодного несправного ліфта, каже Андрій Садовий. Нагадаємо, загалом у місті нараховується двісті дванадцять ліфтів. Досі їх обслуговували шість приватних спеціалізованих організацій.